О. Пішла жара. Ну що ж, Anhalt. Улюблена карта на рай. Тут, може, деякі побачили, що в мене огляди на кораблі не виходили декілька днів. Так ось повідомляю. Огляди будуть виходити два рази на тиждень по два огляди. Тому не переймайтесь, якщо десь щось не побачили. Побачите. Не встигну я скинутися. Точніше, по крейсеру встигнув, а ось по лінкору не вистачило б. Ну, як бачите, так. Оу, двадцять сім майже тисяч. Ну, оце я розумію. Вдачно сходив за хлібом. Ну, Anhalt, це я вже казав на трансляції, коли розповідав і ділився досвідом, що Anhalt — це гарна річ. Але він гарно ем, працює на ближніх дистанціях. Як то кажуть, досить специфічний шип. Зараз на торпи навернувся, напевно. Ну, ось. Та я б не вивернув все одно. А ви гляньте на нашу класну команду. Це от взагалі усі позаду. О, це ось рандомні слоупоки, котрих зараз усюди вистачає. А ще дос- до- досить дивно, коли ми беремо загін повноцінний одні вісімки, і нас постійно кидає до одного козла на дев'ятці. І ми до дев'яток потрапляємо. Це прям дуже логічно. Не попаду, скоріш за все, торпедою. А занадто повільно.
Помре. Як бачите, крейсерів вистачає і ніхто ніфіга не стріляє. Он один там йолоп зліва взяв і пірангу. А який від нього сенс, якщо він на ПМКшному лінкорі тусується взагалі на іншому фланзі? Даю гарантію, що Харлем помре першим. От якби я півляма набив, було б цікаво. Може і вдасться. Я пам- не пам'ятаю, казав чи не казав, але я буду ще викладати огляди від своїх товаришів по операціям про різні кораблі, яких в мене немає. Тому не дивуйтеся, якщо побачите там на огляді корабель і нікнейм не мій. І озвучка буде не моя. Але це буде не одразу і не зараз. Як бачите, моєму товаришу, напевно, не дадуть транспорти забрати. Харлем помер. Нічого дивного. Застрягне щас, напевно.
Хм. Хм. Непогано так пре. М-м, щось мені здається, що торпеда не зайде. Цей прискорився занадто сильно. М-м, треба було упередження побільше робити. Хм. Не мій підпал, на жаль, не мій. Гляньте, піранга йде за авіком, йоли-пали. Ставлю полтос, що він помре, як нубас. Я не дуже здивуюся, якщо він подохне від омахи. І ще він фуловий, здається, той піранга. Блін, нагато ідіот. Замість того, щоб попертися і прикрити транспортники по центру, він поперся зі мною. Ну... Ай, деякі люди думати взагалі не хочуть. А нащо? Коли є ті, хто за тебе подумає. Нічого, переживемо. Не факт, що попаду. А цього, може, вб'ю зараз. М? Як бачите, вбив залпом. От тому то і приємність Anhalt. Він може одним залпом корабель прибити. Не, з Нагато такий прям снайпер, як з мене балерина. Балерина, точніше.
Не сильно попаду. Скрізняк. До побачення, пупсику. Гляньте, де й піранга. Зараз помре. Ну бас. Ще й по паралелі з Омахою. Ну, взагалі, головою не думає. А нащо? Ну, я ж казав, йолоп він і в Африці йолоп. А шаман тут цей, до речі, навіть не стріляє у, у Авіка. Він увесь бій в нього торпеди тільки скидував. Ай, ще один йолоп. М, ну, непогано так. Чмок. І нема. Підманула, підвела. На жаль, мінус транспортник. І нічого з цим не зробиш. <laughs> шістсот п'ятдесят шість хп. Ммм, прям дофіга. Прям мільйон. Ця маха мені в пердак кидає. Падлюка мерзенна. О, непогано так. Люто. Попав по ньому.
Мені зараз пердак підвідірве трішки, напевно. Ну, як бачите, п'ятнадцять ка це цита. Моє. Солодке. Ей. Шкода. Ух. Підвалив мені сувенірів. Повний кратер. М-м. Подивимося, де там і цей королева чортів. Ввалю, може, їй трішки у кратер. Ну, як бачите, ввалив. двадцять п'ять, майже двадцять шість тисяч. Ох, блін, зараз ще й приб'ють, не дай Бог. Хм. Треба зникатися, підхилитись. Що буде... О, встиг. Якщо пожар припиниться, то я підхилюсь трішки краще. М, нормально. А Фіджі тусується позаду. Фуловий, увесь бій, ніфіга не робить. Справжній профі. Козел, одним словом. М-м. Може, я його приб'ю. Прибив. Лопаткою до стінки. М. Ха. Є. У, йо. Хо-хо. Дальність дії торпед кінч закінчилась в нього. Пощастило. Ех.
Єбой. чотириста сімдесят п'ять тисяч. О, вчіться, люди. Як на Anhalt треба грати. Ну, ось вам і результатик. Перше місце. Ну, непогано так. Ну, я вважаю, що непогано.